Ціле містечко всередині міста. У Запоріжжі продовжують будувати житло для В П О. Наразі доступно півсотні місць тимчасового проживання. Це шелтери, гуртожитки та навіть модульні містечка. Журналісти РІА Південь дізнавались, які умови всередині, скільки коштує проживання та склали зручну карту місць розміщення тимчасового проживання для В П О у Запоріжжі.
Нове модульне містечко у Хортицькому районі розраховане на сто В П О. одинадцять будинків для чотирьох та чотирнадцять для шести осіб вже обладнані меблюванням. У них ось-ось в'їдуть нові мешканці.
Ми на відкритті е, модульних будиночків для В П О. Їх поставили одинадцять. Давайте подивимося, що всередині, зайдемо, е, подивимося, в яких умовах будуть жити наші родини, у тому числі з Мелітополя. Так, в нас тут е, загалом п'ять кімнат. Тут така зовсім невелика прихожа з шафкою. Тобто ці будиночки, які поставили, вони на чотири людини, і вони вже повністю промебльовані, тобто тут вже повністю все зроблено. Кухня. Кухня, де одразу ми бачимо пічку, тому що основний тип опалення взимку це буде безпосередньо пічне, електронна плита, шафки, безпосередньо спальні місця. Одна кімната спальня на дві людини з двохмісним ліжком. І тут в нас є дитяча кімната, як її можна назвати.
Раніше тут закладали капсулу часу з посланням у майбутнє. Але щоб побачити те, яким воно буде через десять років, достатньо поїхати у південний мікрорайон. Тут у Запоріжжі вже є містечко, яке приймає переселенців з чотирнадцятого року.
Мені виділили цю комнату, воно напроти нас туалет і збоку кухня. Мені це дуже до вподоби, бо я вже не можу ходити. Дуже робоча людина. Я дуже люблю робити, я не люблю сидіти. А тут є такі лодарі, п'ють, б'ються. Вічно поліція тут приїжджає, кричать. Це одні ужаси. Я цього не люблю. А нікуди не дінеться, нікуди не поїдеш.
Обратите внимание, чайник со свистком.
Повернутись у студентське життя можуть переселенці, проживаючи у гуртожитках. З початку Великої війни їх тимчасово облаштували в шелтери для В П О.
Ну, <laughs> в общежитии мне доводилось жить. Четыре года, когда был студентом, потом на севере. Год в общежитии прожили мы с семьей. И сейчас, скажем, по сравнению со многими, конечно, хотелось бы жить в своей квартире, но в данной ситуации, по сравнению со многими, у меня великолепные условия. Тут на первом этаже, в цокольном этаже есть душ. И вот, понимаете, когда принимаешь вот этот горячий душ и представляешь, что на сегодня многие лишены вот этой возможности, Сам себя сравнишь, получается, ну, не то что полное счастье, но тем более вот понимаешь, что ты, у тебя намного более выгодные условия, чем у других.
Проживання у гуртожиток безоплатне, але зазвичай переселенці сплачують комунальні послуги, якщо заклад не отримує на них компенсацію.
То есть, если даже выезжать надо было бы раньше, сейчас нет, нет просто средств, а так бы уехал, не задумываясь ни на минуту.
Більша частина В П О по Україні обирає оренду житла. У Запоріжжі так само. У місцях тимчасового проживання живуть лише два відсотки від загальних ста п'ятдесяти тисяч В П О. Але хто ці два відсотки? Це майже чотири тисячі В П О. Це бабусі та дідусі, які залишились у чужому місті без дітей, онуків та власних будинків. Це маломобільні та люди з інвалідністю, малозабезпечені родини, зокрема із дітьми. Ті, хто фізично не може дозволити собі оренду житла, але має право на це житло та на гідність.
Не більше, ніж півтори тисячі буду платити.
В місяць.
Це, да, це дуже мало, це дуже гарно. Інше житло знімати у лю- у людей я не можу, бо там вже дуже дорого. А тут мені, мені та, по кишені. Бо у мене двокімнатна квартира, та квартира була, там гарно було. Ну, а що мені треба однієї? Я сама живу, живу, мені вистачає цієї кімнати, вона величенька, і просторна, гарна.
Цими людьми опікуються. Благодійні організації допомагають покращити умови інклюзивності. Симбіоз держави та громадських організацій забезпечують медичну допомогу та гуманітарку на місцях. Але часто люди потребують особливого догляду.
Визначений на базі благодійної організації благодійний фонд «Артак» разом до мрії, в якому пристосовано саме для маломобільних осіб розміщення. Ну, крім того, ще є модульне містечко, яке знаходиться в південному мікрорайоні космічного району. Воно також є будиночки, які пристосовані для маломобільних осіб. Якщо супровід, це для супровід щодо відновлення документів, надання консультацій, такі, да, надаються. А щодо там, наприклад, догляд вдома, натуральна допомога, це також надається.
У місті є спеціальні інклюзивні шелтери, зокрема благодійного фонду «Артак», де знаходять прихисток евакуйовані з прифронтових громад та мешканці постраждалі від прильотів у Запоріжжі. Але часто вони виконують функцію перевалочного пункту та відправляють мешканців далі, у безпечні регіони або М Т П. У Запоріжжі, за даними Департаменту соцзахисту населення ЗОДА, усього п'ятдесят місць тимчасового проживання для В П О. Але, що важливо, не в усіх них є вільні місця. Найбільше М Т П у Вознесенівському районі міста. Щоб безкоштовно заселитись у одне з місць, необхідно звернутись до відділу у справах В П О Департаменту соцзахисту населення З М Р за номером нуль шістдесят три сто шістдесят сорок вісім вісімдесят п'ять. Вони проконсультують щодо наявності вільних місць та умов у місцях тимчасового проживання. Також можна звернутись до волонтерів Координаційного гуманітарного центру за номером двісті три. За їхніми даними, у Запоріжжі шістдесят три М Т П та понад тисяча вільних місць у них.
Після консультацій та відбору М Т П вас спрямують на заселення та допоможуть укласти договір на проживання.